Друзі, всім привіт! В цьому відео у мене будуть відгуки на косметику, придбану з інтернет-магазину iHerb. Це буде коротеньке експрес-відео, я просто буду вам казати, добре чи не добре, раджу чи не раджу, тому що, думаю, цього буде достатньо. Якщо ви мене дивитеся постійно, ви, напевно, знаєте мої уподобання. А, тож, корейську косметику ми всі купуємо на iHerb, і ось для мене стало дещо зрозумілим. Я зрозуміла для себе, що кількість корейської косметики в своїм, в своїй косметичці, так би мовити, в доглядовій, я буду зменшувати, тому що є у мене такі підозри, що, а, вибачте, що я, може, когось ображу, що у нас трошечки тримають за дурнів, на жаль. Почну з такого засобу. Це компанія Beauty of Joseon, ось такий засіб, есенціальна вода з женьшенем. Спочатку вона мені, в принципі, сподобалася, хоча вона взагалі без вау-ефекту, будь-яка інша вода або будь-який інший гідролат міг би працювати е, так само. Нічого не можу поганого сказати. От, і, знаєте, про корейську косметику, в принципі, отак і можна її от якось так поділити, що є засоби, якими просто приємно користуватись. Да, ми їх наносимо на шкіру, ми користуємося, там, ці всі флакончики там, і так далі. Воно якось захоплює, якісь нові формати, тут тобі емульсія, тут тобі есенція, все це так якось цікаво і класно, але по факту я не бачу якогось великого результату. До того ж, при систематичному користуванні корейською косметикою, будь то крем, або тонер, або щось ще при щоденному, у мене завжди з'являються якісь висипання, прищики, незрозуміло, чому так відбувається. Тобто корейська косметика вимагає того, того, щоб її комбінували, чергували з чимось іншим. Тобто, як базовий догляд, наприклад, коли купуєш косметику La Roche-Posay, да, лінійку, ти там не будеш мати якихось несподіванок. Ти купив там тонік, крем, ну, може, сироватку, і ти отримуєш результат. Ти щодня цим користуєшся, у тебе лінійка, і ти спокійний. Тут же ж якісь танці з бубном. І, до речі, мені дуже не подобається оцей тренд, який саме з Кореї пішов, коли вони почали продавати креми для шкіри навколо очей в об'ємі тридцять мілілітрів. Я вважаю, що це якась дурниця, тому що тоді у тебе виникає питання, ну це маркетологи що, вони вважають, що ми зовсім тут дурні?
Тобто ти купуєш крем для обличчя, да, і тут тобі дають ще бадью, ну, якщо брати, да, в парі крем для обличчя плюс крем окремий для шкіри навколо очей. І виходить, що вже втрачається оце відчуття того, що тобі, ну, що це щось цінне, да, що цей окремий крем, він повинен бути окремим для шкіри навколо очей. Коротше, у мене дуже багато запитань до самої концепції цієї корейської косметики. Завжди є якісь трабли з ними. Ну, рідкий випадок, коли щось дійсно добре і сподобалось. Ну, добре, це така у мене довга прелюдія. Можливо, ви зі мною посперечаєтеся, але я хочу задати тон відразу цьому відео, щоб ви розуміли, що я не буду вихваляти корейську косметику в цьому відео. Цей тонер, ну, там, з горем пополам, якось я його добила. Довго він мені мулив очі, і оця, оцей об'єм двісті мілілітрів такий завеликий якийсь для мене виявився. Сироватки по п'ятдесят мілілітрів вони роблять. Навіщо? Навіщо? От у мене висипання, я не можу щодня користуватися нейтральною такою там сироваткою з гіалуроновою, наприклад, кислотою. І вона у мене стоїть, оці п'ятдесят мілілітрів, я не знаю, це просто щось страшне. Не встигаєш цим всім користуватися. А, ну, допустимо, от сироватка, да? Буду вам розповідати по факту. Відома сироватка Tocobo ось ця з біфідою для відновлення захисних бар'єрних функцій шкіри. Все добре, все там помпа, такий консистенція густенького гелю. Ну, користувалася я, да, користувалася, все було добре. Ну, як добре? Ну, як вода, дівчата. Ну, от, ну, щоб там якесь було зволоження, або якийсь тривалий ефект якоїсь напитаності, чи м- воно на щось повпливало так принципово. Що з ним, що без, без нього, ну не знаю. От у мене стільки залишилося, я передам сестрі в Німеччину, щоб вона спробувала, докористувалася, тому що цей такий теж бренд, я так розумію, на Тіктоці він такий дуже популярний. Хоча я про нього взагалі нічого не чула, якось випадково його придбала, абсолютно не впечатлів, як то кажуть. Далі наступний крем, зараз буду далі лаяти. Ось такий крем, Комфорт, керамідний крем від CosRx. З центелою, там, з гліцерином. А, ну, знаєте як? Я його на тіло вже вимазувала, там дуже жирний, дуже жирний, він не впитується, не вбирається.
Ніби липкого слою такого, знаєте, що прям неможливо, ну, не залишає такої маски. Але я не знаю, на кого це розраховано. Він, ну, ну зовсім не поглинається шкірою, ну прям я не знаю. Це чи для атопіків, ну, щоб такий був крем, який а, ліпідовідновлюючий, да? Або, ну, не знаю. Важкий він на шкірі, аромат він має. Ну, непоганий аромат, так скажімо, не дратує, але дуже жирний, дуже такий, мені був він незрозумілий. Він нічого не відновлює. Сказати, що він заживлює там шкіру, що якось він там загоює там прищики якісь там, чи постакне прибирає. Ну, не знаю, немає такого. А, сподобалася ось така ензимна пудра від компанії ISNtree. Купувала теж на iHerb. Ензимні пудри – це хороша річ. В цілому мені подобається, сподобався цей формат такого порошочку. Він має дрібнесенький такий помол, не шкрябає шкіру. Я б залюбки повторила цей засіб. Можливо, від інших брендів спробую наступного разу, але рекомендація моя хороша на цей засіб. Він полірує, розгладжує так шкіру, тобто він прибирає, там, якщо є якісь вже забиті, підзабиті такі пори, ну, забруднені. Тоді він, да, прибирає там навколо носа, ніс, там чорні цятки, десь там на вилицях, може щось якісь такі вже перед висипання, так би мовити, то він може все це загоїти. А, наступний засіб ось такий серум від Artnaturals з вітаміном С в мініатюрці десять мілілітрів. Непоганий серум, але мені здалося, що він липкуватий. А, а тут вже нічого нема. Липкуватий і поганенько поглинався шкірою. Але в цілому нарікань ніяких немає, але це і не корейський бренд. Це якийсь американський, напевно. Ну, давайте подивимося, що тут а, написано. Ну да, тут флаг, прапор Америки. І, ну, не написано, хто виготовляє конкретно. Хоча, може, і написано. Гардена. А, Каліфорнія, да. Все-таки дочиталася, Каліфорнія це все виготовляє, тобто Сполучені Штати.
Також сподобався ось така, такий пептидний серум від Sympli Beautiful з помпочкою. Він теж, до речі, поганенько вбирався, але такий липкий він був. Але я ним користувалася залюбки, він мені якось зайшов. Теж тут мініатюра. І також Пасадена, Каліфорнія. Все це робиться також в Америці. Американська косметика, до речі, дуже непогана. І я б так сказала, що вона для мене особисто більш цікава, аніж корейська тепер вже точно. Idealove, відомий крем з суперферментами для шкіри навколо очей. Також оця історія з тридцятьма грамами в тюбіку. Для шкіри навколо очей, ну це якесь знущання, хлопці, ну чи там дівчата, чи хто ви там робите це. Як ви хочете, щоб ми цим користувалися? Ну це ж треба їм обмазатися з, з голови до ніг, щоб воно вібралося, щоб воно е, використовувалося. Ну скільки я повинна все життя ним користуватися? Навіщо ви поклали тридцять мілілітрів? Щоб я на все обличчя його наносила чи як? Але в цілому він мені сподобався. От його я можу порадити до купівлі, хоча ідеальних кремів для шкіри навколо очей я поки що для себе не знайшла. Є просто такі, що от, ну, сподобалися в користуванні. Непогану таку оклюзивну плівку е, утворює на шкірі навколо очей, напитує, насичує, якщо є якісь заломи, гусячі лапки, то е, напитуються, розгладжуються. Але в далекій перспективі все це не прибирається, звісно, просто що ми таким чином гальмуємо подальше, ну, поглиблення цих проблем. А наступні пляшечки, ну давайте ось цей дуже подобається умивалка від CosRx. Вже не перша пляшка, якщо не пробували, спробуйте. Класний очисник для шкіри. Е, якщо є проблеми на шкірі, там висипання, прищі, то він допоможе з цим. От. Приємний, мені завжди приємно ним користуватися. І, до речі, як і ось такою ензимною умивалкою, от для мене, в принципі, вони взаємозамінні, тому що це порошок, а це гельчик. Але, тим не менш, ну, напевно, гелем просто зручніше користуватися, на помпу натиснув і почав вже вмиватися. Тут його треба насипати в долоню, розводити водичкою, щоб це все діло таку, ну, швиденько нанести, щоб воно не розчинилося по дорозі <laughs> до вашого обличчя. Ну, оцей засіб я вже не раз сказала, що він класний, і я вам всім раджу його хоча б спробувати, тому що для сухої шкіри, для вікової шкіри дуже Делікатне очищення дає. Якщо вам не можна кислоти, або ви не, не вмиваєтеся кислотними вмивалками, переходьте на ензимні очисники, тоді вони, ну, це дуже гарна альтернатива, працюють не гірше, аніж кислоти. А далі показувала в фаворитах року таку трояндову воду від Heritage Store. Купую і буду, напевно, постійно купувати. Сподобався цей продукт, гарний розпилювач, такий дрібнесенький, дійсно це як міст для обличчя, для, для всього. І влітку гарно він так освіжає, і зараз взимку, коли там вийшов з душу, там не хочеш нічого наносити на себе, будь ласка, трояндова водичка, і воно вже інший такий стан. І наостанок ось такі два засоби від Kundal. Це мініатюри по сто мілілітрів. Замовляла в парі з ароматом меду та макадамії, там ще були інші аромати. Шампунь та тритмент, типу маска для волосся. Незручне пакування, тому що продукти густі, ну з шампунем ще якось так, а з цією маскою її неможливо видавити. Досить плотний такий пластик, надавити неможливо. Ще я брала це все в подорож, коли до Болгарії їздила, і взагалі це було мені недоречно, що такі танці з бубнами з цими засобами. Ну, не дуже мені сподобалися, і аромат трохи дивний, гіркуватий, і якийсь такий дивний. Да. Хоча от цікавий, зараз я так нюхаю, цікавий, ну, напевно, в такі аромати відразу не, не закохаєшся, але ну, щось в цьому є, проте, не знаю, якщо будуть якісь знижки, можливо, спробую з іншими ароматами ці засоби. За якостями, ну, таке собі. Не запам'яталися ці засоби, навіть не знаю, що сказати про них. Ну, звичайні, вони без силіконів, типу натуральні. Ну, хіба що з чимось чергувати, знаєте, там, не на постійній основі ними користуватися. Дівчата, ось і все, що хотіла вам розказати про косметику з iHerb. Якщо у вас є якісь запитання до мене, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Ну, а я з вами прощаюся, обіймаю вас і до наступних зустрічей в нових відео. Всім пока-пока!